Вітаю, шановні! FileZilla – це безкоштовна програма для підключення до F T P сервера, за допомогою якої можна підключатися до вашого хостингу і керувати файлами сайту, завантажувати, видаляти, редагувати або переносити їх. F T P або File Transfer Protocol – це протокол передачі файлів між вашим комп'ютером і сервером. Він дозволяє швидко і зручно працювати з файлами сайту напряму, минаючи браузер. У цьому відео на YouTube-каналі HOSTiQ точка U A розберемося, де завантажити FileZilla, як підключитися до хостингу, як користуватися і що робити, якщо програма не з'єднується з сервером. Де завантажити FileZilla? Офіційний сайт програми називається FileZilla Project точка org. На його головній сторінці натисніть кнопку Download FileZilla Client, тобто завантажити клієнт FileZilla. На наступній сторінці знову натисніть Download FileZilla Client. Сайт автоматично визначить вашу операційну систему та запропонує версію саме для неї. Якщо хочете завантажити FileZilla для іншої системи, під зеленою кнопкою буде можливість її змінити. Після того, як ви натиснете кнопку Download FileZilla Client, з'явиться спливаюче вікно, де потрібно буде обрати версію FileZilla, яку ви хочете скачати, платну або безкоштовну. Щоб скачати безкоштовну версію, натисніть кнопку Download. Після цього на ваш комп'ютер буде завантажено інсталяційний файл. Знайдіть його, двічі клацніть і встановіть програму на свій комп'ютер. F T P підключення до сервера FileZilla буває двох типів – швидке та збережене. При швидкому підключенні потрібно вводити менше даних, але з'єднання не зберігається. Потрібно вводити деталі знову щоразу, коли заходите в програму. Цей спосіб варто використовувати, якщо необхідність підключитись до хостингу виникає рідко. При збереженому підключенні знадобиться вводити більше даних, але це треба буде зробити лише один раз. Цей спосіб зручніший, якщо ви працюєте з файлами на хостингу регулярно. Тепер детальніше розкажу про швидке підключення. Для швидкого підключення вам треба знати: хост – це текстове ім'я сервера, ім'я користувача, пароль та порт. Як правило, ці деталі надсилає провайдер у листі про активацію хостингу. Лист ви можете знайти у своїй електронній пошті або, як у нашому випадку, у панелі клієнта у розділі «Мої листи». Потрібний нам лист має тему «Ваш віртуальний хостинг готовий до використання». У цьому листі буде окремий блок «Деталі доступу через F T P», де ви знайдете необхідну інформацію. Заповніть поля для швидкого підключення до сервера F T P, які розташовані на верхній панелі FileZilla. Після цього клацніть швидке з'єднання. Далі з'явиться вікно з запитом, чи треба зберігати пароль. Зробіть вибір та після цього натисніть «Добре». Якщо відкриється спливаюче вікно із заголовком «Невідомий сертифікат», це означає, що FileZilla ще нічого не знає про S S L-сертифікат сервера, до якого підключається. Натисніть «Добре». Повідомлення буде вискакувати щоразу, поки ви не поставите внизу галочку в рядку. У майбутніх сеансах завжди довіряти цьому сертифікату. В принципі, це все, що треба знати про швидке підключення. Далі розкажу про збережене підключення. Щоб створити збережене підключення до F T P сервера, натисніть на іконку сервера у верхньому лівому куті FileZilla.
Натисніть кнопку «Новий сайт» у лівій частині екрана. Далі ви можете придумати назву для підключення та ввести у правій частині вікна F T P доступи до вашого хостингу. Це ті самі деталі з листа про активацію хостингу, про які я щойно розповідав у частині відео про швидке підключення. Після цього натисніть «З'єднати». Коли відкриєте FileZilla наступного разу, щоб підключитись до F T P сервера, знову відкрийте менеджер сайтів і побачите всі деталі, які вводили минулого разу. Достатньо лише натиснути «З'єднати». Якщо FileZilla не з'єднується з сервером, це може мати кілька причин. Неправильно вказана адреса або порт F T P сервера, неправильний логін та пароль від F T P аккаунту, F T P сервер недоступний, хостер забанив вашу I P-адресу. У різних ситуаціях помилка може виглядати трохи по-різному. Її може супроводжувати різний текст, чи помилок може бути декілька. Трохи детальніше про це ви можете прочитати у Вікіпедії хостингу від HOSTiQ у статті «Як користуватися F T P клієнтом FileZilla». Або ж написати в чат нашій службі підтримки, яка з радістю й оперативно відповість на всі ваші технічні запитання. Тож, як користуватися FileZilla? Спочатку підключаємось до хостингу. Після цього в правій частині FileZilla будуть файли на сервері, а в лівій – на вашому комп'ютері. Знаходимо на хостингу кореневу папку вашого сайту. У нас на віртуальному хостингу коренева папка для основного домену за замовчуванням називається Public H T M L, а для додаткового так само, як і домен. Відкрийте у лівій частині FileZilla папку зі своїм проектом та перетягніть її вміст у кореневу папку вашого сайту у правій частині програми. Головне, завантажуйте в корінь сайту не папку із проектом, а саме її вміст. Індексний файл сайту повинен знаходитись у кореневій папці, а не у вкладеній. Щоб створити файл, клацніть правою кнопкою миші в області з файлами. У спливаючому вікні оберіть «Створити новий файл». У з'явившомуся спливаючому вікні введіть назву файлу і натисніть «Добре». Так само можна створити нову папку. Просто замість «Створити новий файл» оберіть «Створити каталог». Щоб змінити права на файли, клацніть правою кнопкою миші по потрібному файлу або папці та далі на дозволи файла. У вікні ви можете вибрати потрібні права галочками або вказати значення числами. Докладніше про різні комбінації дозволів читайте у нашій Вікіпедії хостингу. Щоб перейменувати файл, клацніть правою кнопкою миші по файлу та оберіть «Перейменувати» у спливаючому вікні. Після цього поле з назвою файлу відкриється для редагування. Впишіть нове ім'я файлу та натисніть Enter. Щоб видалити файл, клацніть правою кнопкою миші по файлу та оберіть «Видалити» у спливаючому вікні.
Щоб відредагувати файл, клацніть правою кнопкою миші по файлу і натисніть «Перегляд редагування». Файл відкриється в текстовому редакторі, який встановлено на комп'ютері за замовчуванням. Щоб змінити текстовий редактор, у якому мають бути відкриті файли, перейдіть до розділу FileZilla налаштування у верхньому меню. У налаштуваннях FileZilla перейдіть до розділу Редагування файлу і вкажіть шлях до потрібного текстового редактора в опції Використовувати настроюваний редактор. У нашому прикладі ми змінили редактор на Notepad плюс плюс. Знову клацаємо на редагування файлу та бачимо, що редактор змінився. Після того, як ви внесете у файл правки і закриєте редактор, з'явиться спливаюче вікно з пропозицією завантажити змінений файл на сервер. Щоб завантажити файл, натисніть «Так». На цьому все. Ви можете спробувати працювати з файлами в панелі керування хостингом. Можливо, такий спосіб виявиться вам зручніше. Розібратися з менеджером файлів вам допоможе стаття у нашій Вікіпедії хостингу. Також там ви можете знайти загальну інформацію про протокол F T P, принцип його роботи та відмінності від H T T P. Усі посилання залишу в описі під відео. Якщо щось не вийшло, залиште коментар під відео. До нових зустрічей!